Майже місяць у Білій Церкві та районі тримається досить складна умов, досить складна погода, морози, ожеледиця. А як в таких умовах працюють Д С Н С? Як вони допомагають людям?
У період складних погодних умов підрозділи Д С Н С проходять службу в посиленому режимі. Ми цілодобово реагуємо на виклики, пов'язані з складними погодними умовами. Це рятування людей та надання допомоги водіям, пасажирам, які потрапили у складні дорожні ситуації. Також надання допомоги громадянам внаслідок виникнення аварій, обрив електромереж, підтопленням та іншим надзвичайним ситуаціям.
А що є найважчого в роботі Д С Н С в таких умовах? Який виклик? Можливо, Д Т П чи падіння дерев?
Рятувальники завжди в нас підготовлені до будь-яких викликів і мають, можуть надати допомогу в будь-якій ситуації.
Мгм, зрозуміло. А от а у зв'язку з аномально такими низькими температурами утворюються бурульки на дахах будівель. А хто несе відповідальність за їхнє прибирання?
За прибирання бурульок з дахів та снігу несуть відповідальність балансоутримувачі та власники будівель. Це керівники О С Б Б, ЖЕКів, також власники будівель та власники підприємств.
А що робити людям, якщо вони побачили ось таку потенційно небезпечну ситуацію з бурульками?
Їм потрібно звернутися до власників, щоб вони прибрали ці бурульки. Власники зобов'язані їх прибирати, а також огороджувати небезпечні місця.
А є якесь покарання за те, що от ось не прибираються бурульки?
Є адміністративне покарання, але ці штрафи складає поліція.
Мгм. А ось дивіться, от можуть, наприклад, люди, якщо мешканці, е, власники будівель не відповідають, чи можуть вони просто звертатися до поліції чи відразу до Д С Н С?
Потрібно звертатися до поліції, тому що Д С Н С не має права складати штрафи відповідно даного порушення.
Угу, зрозуміло. А от у зв'язку з такими також таки низькими температурами питання пунктів обігріву стає актуальним. А як вони наразі працюють у Білій Церкві та районі?
В місті Біла Церква та Білоцерківському районі загалом працює шістдесят сім стаціонарних пунктів обігріву та пунктів незламності. З них десять знаходяться на базі підрозділів Д С Н С. Також є шість мобільних пунктів обігріву, які знаходяться в постійній готовності до розгортання в разі необхідності.
А от в яких ситуаціях їх розгортають?
Розгортають при значній, значному зниженні температури, а також при тривалих відключеннях електроенергії та теплопостачання.
А як мешканці міста можуть знайти ці пункти?
Перелік пунктів незламності знаходиться на сайті Білоцерківської міської ради.
А з настанням морозів на водоймах утворюється лід, і ми часто бачимо, як рибалки на нього виходять. А наскільки це безпечно зараз та що потрібно знати людям, які виходять на лід?
Найнебез... Найбезпечніша товщина льоду сім-десять сантиметрів, але ризики завжди існують. І рибалкам потрібно пам'ятати не виходити на лід в темний час доби, в період відлиги, а також завжди з собою потрібно мати засоби самопорятунку. Також не виходити поодинці.
От ви сказали, що лід безпечний – це сім сантиметрів. А при якій приблизно температурі він утворюється чи за який час?
Ну, це потрібно, щоб тривалий час була постійна морозна температура.
Угу. А які засоби потрібно взяти з собою рибалкам для самодопомоги?
Це можуть бути мотузки, спеціальні спорядження, щоб надати допомогу один одному.
А в цьому році вже були такі випадки, що рятувальники Д С Н С допомагали рибалкам, які потрапили в небезпечну ситуацію на льоду?
У дві тисячі двадцять шостому році викликів щодо порятунку людей на льоду внаслідок провалу під лід не було.
Угу. А от за останні кілька тижнів зросла кількість пожеж в будинках. І головними причинами це є або куріння в оселі, або неналежне використання пічного опалення. Особливо це стосується в сіл, в селах. А чому ці фактори залишаються такими небезпечними?
Куріння в ліжку, особливо в стані алкогольного сп'яніння, це є одною з найпоширенішою пожежею, причиною пожеж, внаслідок яких виникає загибель людей. Також небезпечним щодо пічного опалення небезпечні є тріщини в печі та димоході. Тому потрібно постійно слідкувати за справністю печей, не використовувати легкозаймисті рідини для розпалу печі, також їх не перекалювати, а також не курити в ліжку.
Угу. А от через аварійні та екстрені відключення електроенергії люди почали частіше користуватися генераторами. Але вже у нас в Київській області відомі летальні випадки через отруєння чадним газом. От яких правил потрібно дотримуватися, аби безпечно користуватися генератором?
Генератор потрібно розташувати не ближче, ніж шість метрів від будівель. Також заборонено використовувати генератори в підвалах, на балконах, поблизу вікон. При використанні потрібно забезпечити вентиляцію, не використовувати їх під дощем, снігом, а також не заправляти під час роботи.
Рекомендовано встановити датчики чадного газу, тому що чадний газ, він без кольору, без запаху, і люди не завжди можуть зреагувати на небезпеку, тому суворо потрібно дотримуватись основних правил безпеки.
А чи відомі вам такі небезпечні випадки летальні в Білій Церкві?
Летальних випадків щодо неправильного використання генератора не було у Білій Церкві.
А от ви сказали, що його не можна використовувати під час снігу, дощу. А в нас зараз такі погодні умови, що ну, лише сніг і дощ, а от в підвалах його не можна тримати. І що робити людям?
На вулиці потрібно забезпечити накриття.
Як можна допомогти при чадному отруєнні, отруєнні чадним газом?
Ну, в першу чергу потрібно телефонувати в службу сто три, медикам, викликати допомогу, провітрити якнайшвидше приміщення і зателефонувати в службу.
Угу. А чи знаєте ви якісь альтернативи використання генератора в таких умовах, щоб було більш безпечно для будинків житлових?
Ну, ну, альтернативи немає, його потрібно використовувати тільки згідно інструкції виробника і згідно правил.
Дивіться, ще я знаю такі випадки, коли замість бензину і дизелю використовують газ. Вони його прикріпляють, переводять до газової установки в будівлі. І чи безпечно це?
Ну, заборонено проводити будь-які зміни в конструкції генератора, встановлювати будь-які газові прилади. Потрібно тільки згідно інструкції використовувати тільки те паливо, яке передбачене заводом-виробником.
А чи виїжджають білоцерківські ДСНСники на надзвичайні ситуації по області?
Так, звичайно, якщо трапляється масштабна надзвичайна ситуація, рятувальники виїжджають на допомогу в сусідній області.
А чи можете ви розповісти про якийсь випадок?
Ну, на теперішній час в нас підрозділи виїжджають на допомогу в пункти обігріву в місто Київ, надають допомогу людям.
Які головні поради від Д С Н С ви можете дати мешканцям міста та району?
Ну, період морозів та ожеледиці е, хочу порекомендувати, щоб використовували тільки безпечне взуття. Е, Також водіям рухатися по вулиці повільно, без потреби при великих морозах не виходити на вулицю. Під час тривалих відключень електроенергії потрібно використовувати тільки сертифіковані та справні альтернативні джерела живлення. Також не залишати відкритий вогонь без нагляду. Ну і Д С Н С завжди готові прийти на допомогу, але безпека залежить тільки від відповідальності кожного з нас.